Сьогодні я хочу дати вам чудовий рецепт капустних медальйонів. Беремо молоду капусту, один качан, примерно 1 кілограм. Це для смазування капусти беремо рослинну олію 50 мл, чесник 4 зубчика, італійські трави 1 чайну ложку, соль по вкусу. Для начинки беремо філе куриці 600-800 грам, помідор 200 грам, лук 1 штука, яйцо одне, сметана 4 столові ложки, сушений чесник, перець чорний молотий, 1 щепотка. Випікаємо при температурі 200 градусів 40-45 хвилин. За 5 хвилин до готовності достати і посипати все твердим сиром, грам 150. Можна з зеленню, без сира. Починаємо готувати. Капусту ріжемо великими круглими шайбами, примерно 2 см. Противень з пекарською бумагою змащуємо рослинною олією. Викладаємо на нього капусту і змащуємо кожну шайбу намазкою дуже добре. Ріжемо лук середньо і кидаємо його в миску. Кубиками ріжемо 2 помідори, змішуємо з луком. Філе куриці мілко ріжемо і до овощей. Добавляємо одне курине яйце, 4 столові ложки сметани, 1 чайну ложку солі, італійські трави, сухий чеснок, 1/3 чайної ложки чорного перця. Все добре перемішуємо. На кожну капусту шайбочку капусну викладаємо наш соус з фаршем. Ставимо в духовку на температуру 180-200 градусів на 40-45 хвилин. Треба слідкувати за готовністю м'яса і самої капустою. Смачного!